Поєднати приємне з корисним на пізнавальному заході пропонують криворіжцям і гостям міста. Краєзнавчу лекцію з плетіння маскувальних сіток організували Інститут розвитку міста та волонтерський штаб "Паляниця". Попередня реєстрація обов'язкова.
Потреба в плетінні сіток завжди є, і тому ми, ну, таки спланували один з заходів саме допомогти волонтерів з плетіння. Ми будемо працювати ручками і слухати цікаву краєзнавчу лекцію не тільки про Кривий Ріг, але ще й про традиції святкування новорі-, ну, новорічних зимових свят в Україні. Лекція наша називається «Таємнича та невідома історія Кривого Рогу і не тільки». Будемо досліджувати, розказувати про історію Кривого Рогу від античності до нового часу, про археологічні знахідки, які є на Криворіжжі, ну і про розвиток, становлення історії міста. Захід буде відбуватися двадцять третього грудня з десятої години за адресою вулиця Степана Тельгі, двадцять один. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих долучитися до такої корисної справи, зробити свій внесок на допомогу Збройним силам України.